Я прожила довге життя і на кожному десятку була певна, що в усьому права, але життя мені показало зовсім другий бік. В 20 я була права, коли вчилася на бухгалтера, в 30 я була права, коли вигнала чоловіка лінтюха, в 40 я була права, коли не хотіла, аби син вчився на робочу професію, а в 50 була права, щоб син не женився на Валентині і не плодив з нею дітей. Я була така права, що мій язик якось повернувся їй сказати: «Валю, мій син як та тріска на заробітках, а ти з одного боку на другий вилежуєшся. Мене треба дві на тебе, а ти вже з третім ходиш. Та коли ти вже спинишся, не знаєш, що робити, то я тобі підкажу». Я тоді відчувала себе такою правою, адже мій син, юрист, якого я запхала вчитися на платну основу, тепер в Швеції мішав раствор, а Валя одразу по його приїзду казала, що при надії. І оце мене найбільше й боліло, що моя дитина не працює в теплому кабінеті, а в дощ і сонце на будові, що несмачно їсть, що спить як-небудь, що не дома. Діти один за одним, я не кажу, що то не мого Тарасика, ні, вони його, але ж скільки моя дитина буде на чужині? А Валя не так після дитини поправилася, як просто без міри в себе пхала, бо інакше звідки такі об'єми. Мій син худне, а вона, дивися, як розпаслася. Я не просто їй сказала, а принесла гроші і сказала щось робити, бо так далі не можна. Ти подумай, що мій син таку жінку покине, і що ти будеш з трьома дітьми робити? Та почала ревіти, а я пішла геть і гроші залишила. Ні, я мала крихітну надію, що у неї в голові щось зафункціонує, заклацає, і там з'явиться думка, що треба щось робити. Але ж ні. Діти росли, син приїжджав, і вже я йому сказала, щоб якось себе стримував, бо та й четверту на світ приведе, вона така. Скоро син купив квартиру в новобудові, вже тут влаштувався на роботу, тим же будівельником, але вже вдома. Валя біля дітей так свій вік і провела. Ні дня на роботі не працювала, а все в мого сина на шиї. Діти росли, вже й школу закінчили, і знову ж таки, вчити всіх треба, а де ж гроші на всіх взяти? Мої діти самі поступлять, каже Валя, а я регочу, бо де ж то таке видано? Ну, один пішов на механіка, а донька одна в медучилище, а інша на дизайнера. Мене це не потішило, бо ж це робочі професії, а треба ж такі, щоб діти не перетруджувалися. Що ви знову дали дітей, аби на когось працювали? Які ви батьки? От я зі шкіри лізла, аби Тарасик був юристом. І що, мамо, я не мав до того ні голови, ні хисту. Хисту? Треба зв'язки, і не такі тепер на роботах.
От така я була права на всі 100% в свої 70. А потім почало мене здоров'я підводити. І тоді Мар'янка, моя наймолодша онучка, на яку я давала гроші Валі, аби вона подумала, моя онучка мені все робить, від тиску і до процедур, і то так лагідно та легко, що не кожна медсестра має таку легку руку. Ця дитина біля мене так ходить, як коло рідної, хоч я не була ніколи багата на ласку до неї, як і до її сестри. Єдиного, кого я ще приймала, то був онук, бо був перший і хлопчик. І от я тепер думаю, а якби Валя тоді зробила так, як я казала, бо я ж була права, то хто б мені тепер допоміг на старості? Я не кажу, що не треба мати своєї думки, але я її висловлювала не як думку, а як команду, як наказ, дратувалася, коли він був невиконаний, і багато слів наговорювала в такі моменти, багато недоречних слів. Отак я хотіла життя переінакшити по моїй волі, а вийшло, що я була не права, не знаю, чи перепрошувати внучки, чи не піднімати цю тему. Підпишись, підтримай українськомовний контент.